Всім привіт, ми рік в Канаді.
Так, ми вже трошки більше року в Канаді, живемо в Ванкувері. Наші враження рік по тому. Луксічик, як тобі в Канаді взагалі? Подобається? Подобається. В школі подобається?
Так.
Так. Це по порядку, що подобається і що не подобається в Канаді, зокрема в Ванкувері. Так, ну, по-перше, навчання. Як я і казала, я ходила в школу Link, вивчала англійську мову, почала на рівні 4, потім пішла вчитися в Vancouver Community College, продовжила навчання англійської мови. Що стосується школи Link, у мене була вчитель Дженніфер, дуже гарна вчитель, добре пояснювала, не поспішаючи, різні матеріали, тести, кожного тижня були тести. Я ходила в ранню групу, у мене було зі мною ще 7 однокласників. Ну, в принципі, нормально. Нормально було, але час іде і мені нема коли розслаблятися, треба трошки щось вчити інтенсивніше. Тому я вирішила піти в Vancouver Community College. Про навчання там я розповідала в окремому відео. Далі потрібно було щось вирішувати з роботою, тому що навчання навчанням. Дякуючи нашим канадцям Майку і Маурі, які нас прийняли у себе в будинку. Ми жили рік безкоштовно, і вони дали мені період адаптації, вивчення англійської мови. І вже маючи більш-менш рівень англійської мови початковий, середній, в принципі, за поглядами канадців вже треба шукати роботу і йти на будь-які позиції. Ну, звісно, що я, маючи науковий ступінь, не хотілося йти будь-куди, і тому я вирішила спробувати все ж таки знайти роботу за спеціальністю. Викладати я ще не можу, тому що мій рівень англійської дуже замалий для викладання, а це головне у викладанні. От. І в якомусь із чатів кинули посилання, що Канада відкриває базу науковців, які втекли з України внаслідок російського вторгнення. Треба було просто відправити резюме. Я відправила туди резюме, ну, і чекала, коли будуть звідти якісь фідбеки.
Поки я чекала, це було в листопаді місяці, поки я чекала, що хтось знайде моє резюме і мої знання будуть корисні комусь, я вчила англійську мову, і також я була волонтером в центрі освіти для дорослих. Тобто це для тих студентів, які вже не мають права вчитися в школі, або вони її закінчили. Тобто це для всіх, кому 19+, 18-19+. І я пішла туди працювати волонтером. Ну, тобто після занять допомагати розбирати математику студентам, тобто як репетитор, але повністю на волонтерських засадах. Для мене це було корисно, тому що я пробувала пояснювати математичні приклади задач англійською мовою. І хочу сказати, що в Канаді дуже ціниться волонтерство, тобто, що ти приділяєш свій вільний час для отаких от благодійних справ. І коли був випускний в цій школі, також нас запросили на цей випускний. Було вручення дипломів, виступав директор, заступник директора, студенти, співали пісні, ну все як на наших випускних вечорах. Ну і потім були пригощання, смаколики, кекси і солодка вода. Ну, нічого такого пафосного, але між тим було дуже приємно. Ну і головне, що стосується роботи. Наприкінці весни, в травні, зі мною зв'язалися декілька наукових лабораторій, написали листа, що ми побачили ваше резюме в цій базі, виберіть час для онлайн-зустрічі. От. І таким чином у мене було дві співбесіди, інтерв'ю, тут називаються вони інтерв'ю, з науковими лабораторіями. Врешті-решт, з однієї з цих лабораторій я заключила контракт на роботу, але оскільки лабораторія знаходиться в іншій провінції, Онтаріо, звісно, вони хотіли, щоб я переїхала, але, ну, мандрівки по Канаді не дуже мене приваблювали. Але наукова лабораторія, її начальник поспілкувався з вищим керівництвом, ну і дозволили мені залишатися на місці і працювати онлайн. Це, звісно, дуже зручно, Наукова лабораторія відноситься до великої організації «Природні ресурси Канади». Тому з серпня місяця дуже довго йшло оформлення, біля 3 місяців. І коли вже я приступила до роботи, потрібно було пройти десь 8 тренінгів з охорони праці, з безпеки, з структури, <laughs> вже забула слово українською мовою, з структури уряду і так далі. Тому що не пройти їх не можна, тому що в кінці тест, ти проходиш тест, і тобі надсилається сертифікат в файлі PDF, те, що ти пройшов тест. Також був дуже цікаво, був тренінг на вивчення програмного забезпечення, де ти можеш дивитися свою зарплату, де ти можеш дивитися свої відрахування, а також свої бенефіти, як нараховується зарплата, які періоди. І це все також треба знати, також треба все це пройти. Вот. Ну, в принципі, ну, нормально, дуже цікаво. І коли я приступила до роботи, я познайомилася зі своїми співробітниками. Також одне інтерв'ю було безпосередньо з начальником цього сектора енергоефективності і технологій, заступник. Вони всі вийшли в онлайн, вони мене привітали, що ми раді бачити вас нашим співробітником, розповіли про себе. Я розповіла про себе. Ну, таке вітальне інтерв'ю було. Ну, теж дуже цікаво, дуже приємно було. От, так що працюю. Різниця в часі з провінцією Онтаріо 3 години. Мій робочий день 8 годин. Мій начальник дозволив мені починати не разом з ними, тобто їх початок робочого дня моя 6 година. Але я тут починаю 8 і, звісно, закінчу також на 2 години пізніше. Поки що входжу в курс справ їхньої лабораторії, тим, чим вони займаються, розбираю, дуже багато читаю літератури англійською мовою, тому що потрібно знати термінологію, математики англійською мовою. Веду словник такий математичний. Ну, поки що цікаво. От. Так що, думаю, що все буде добре, і мої знання таки будуть корисними, і я їм допоможу в розв'язанні їх задач.
Так. Ну, тобто я пішла шляхом математики. Да? Якщо я рік тому казала, що можливо IT, але в IT дуже велика конкуренція, і, звісно, туди не пробитися, і рівень знань мови програмування в мене трохи нижчий, ніж рівень математики. Тому, як сказала моя колега з Києва, Любов Вікторовна, Ольга Миколаївна, залишайтесь в математиці, не кидайте її. <laughs> Ну, так воно і вийшло. Так що продовжуємо працювати з математикою. Що стосується житла, ми залишилися так само жити у наших канадців, але ми вже орендуємо це житло. Вони нам зробили знижку, гарну знижку порівняно з тим, які ціни зараз за оренду житла. Так що ми поки що на рік також залишаємося у них. Так, що стосується Олексійка. Так, Олексійка. Школа. Він зараз перейшов в іншу школу, яка ближче до нашого будинку. Це дуже зручно мені, тому що я витрачаю тільки 5 хвилин часу, щоб дійти до школи, його завести, і 5 хвилин, щоб його забрати. Тому що того року, як ви пам'ятаєте, я розповідала, що нам потрібно було їхати автобусом 20 хвилин туди, 20 хвилин назад, поки очікування, поки пішки, тобто виходила година. Але оскільки я навчалася і навчання було також в тому ж районі, то мені це було зручно. Зараз, звісно, це було незручно. Я подала заявку на цю школу і прямо 31 серпня прийшло повідомлення, мені подзвонили, що є вільне місце, чи ви зацікавлені в цьому. Ну, звісно, ми зацікавлені. Так що Олексійко пішов в третій клас. Його англійська дуже добра. Він вільно говорить, він все розуміє. Коли мені рік тому казали, що Оля, він буде краще говорити, ніж ти, і все розуміти, я не вірила, тому що мені вивчати англійську мову, ну, звісно, що складно, є свої нюанси, граматика і так далі, по-іншому це сприймається у дорослих, ніж у дітей, але в них якось все воно по-іншому йде.
І інше розуміння. Ну і це, в принципі, добре. Так, Олексійко? Да, ти все в школі розумієш? Все розуміє, вже знайомиться з новими друзями. Там з ним вчиться один український хлопчик, наш друг, сім'я, з якою ми спілкуємося. Так що ми весь час на зв'язку і знаємо, що відбувається у школі. Вчителька, як за вчительку?
Міс Клава.
Міс Гловер подобається? Теж вчителька подобається. Ну, це головне. Тут є українці, з якими спілкуєшся, які також допомагають з моменту приїзду, ну і так далі. Є до кого звернутися. Є група підтримки українських мам, яка теж працює з травня 2022 року. Її координатор Наталія Шеріф, яка нас зібрала, яка організовує зустрічі, яка допомагає якоюсь порадою, посиланням, онлайн-зустрічі, такі зустрічі вживу, різноманітні донати і так далі. Тобто тут відчуваєш, що ти не один. В принципі, все подобається в Канаді. Я розповідала і про транспорт, і про допомогу, яка тут є. Єдине, що не подобається, це, славнозвісно, вулиця Хастінг, на якій живуть
Бомжі.
так, homeless, так, англійською мовою, або бомжи, і наркомани. Це видовище дуже жахливе, коли розповідають, це одне, а коли ти бачиш на власні очі, це дуже страшно дивитися. Зимою, коли ми їздили на виставку світлових фігур, ми проїжджали просто на автобусі, був вечір, ми не бачили, що там відбувалося. Коли ми весною там проїхали, ми їхали на шоу динозаврів ми їздили, ми це все побачили.
А ще на монстр.
Так, на шоу монстр-траків. Це теж все було не дуже приємно. І ось цього літа ми потрапили ще на екскурсію в музей поліції. Він якраз знаходиться не на вулиці Хастінг, а на паралельній, але вийти з автобуса треба було на цій вулиці. Ну і ми трошки пройшлися, побачили все це. Олексійко дуже був вражений, сказав: мама, ми більше там їздити не будемо. Але там їздять автобуси і тролейбуси, і в тролейбусі ці безхатьки можуть зайти, проїхати, тому що вулиця Хастінг велика, вони там з точки А до точки Б їм треба, наприклад, проїхати.
Ну, видовище ще те. Після того ми їздили на дитячу залізничну дорогу, то я вибрала інший маршрут, щоб туди попасти, щоб не їхати по цій вулиці. Канадці кажуть, це їх вибір. Ну, я розумію, що це їх вибір, і що з ними, з цим всім робити, хай вже вирішує уряд і все. А нам потрібно просто далі триматися звідти і не наражатися на небезпеку. От якраз ми проходимо крізь будівництво, от бачите, як у них будуються будинки. Тобто вони всі з таких от фанер дерев'яних. Так? Будують. Ну, ось коротенько про наше життя за рік. Сподіваюсь, вам було цікаво. Всі ці активності музеї, де ми були, я ще покажу у наступних відео. Дуже цікаво, пізнавально, трошки незвично, але тим не менш тут є на що подивитися і чим вразитися. Поки що ми скрізь доїжджаємо на громадському транспорті, але за межами Ванкувера дуже багато цікавих міст, красивих озер, гір. Все це ще у нас попереду. У нас вже був цього літа перший hiking, тобто перший маленький піший похід в ліс. І ми вийшли на таку скелю, помилувалися видом з нашими друзями-українцями. І сподобалось, сподобалось. Ну, тобто все попереду. Живемо, працюємо, навчаємось, продовжую вчити англійську мову і пізнавати Канаду і Ванкувер. Всім гарного дня! Дякуємо, що з нами. Всім пока-пока, до зустрічі!
К.
Пока!
Морозиво.
Їздить морозиво.